Так, тепер розповідай все з самого початку. Я вже вкотре повторюю. Я вирушив до садового центру, придбав рослину, два тижні по тому вона була мертва. Лише одну, так? Так. Ти ж нам просто брешеш. Що? Ми обшукали будинок. Тіла лежать усюди. У вітальні, в кутку біля вхідних дверей, на підвіконні у ванній кімнаті.
Ні. О Боже, це правда, це все правда.
Там справжній хаос. Забагато води, замало води, за великий горщик, замалий горщик, забагато світла, недостатньо світла і двотижнева поїздка до Греції.
Мені шкода.
Ти навіть штори не додумався розкрити. Лишився один вцілілий. Що? Е, ні-ні-ні-ні. Він лишається з нами, приятель. Ні, благаю, дайте хоча б потримати його наостанок. Все гаразд. Дозволяю. Та що ти в біса коїш?
Та серйозно? Я ж просто з рослинами не ладнаю.
Вітання всім і дякую за перегляд цього відео. Не звертайте уваги на моє обличчя. Ну, хто новенький, той вперше побачить моє обличчя на цьому каналі. Але я навряд чи далі його показуватиму. Дякую за перегляд цього відео, посилання на оригінал та на авторів скетчу в описі. Сподіваюсь, вам сподобався переклад. Е, було б непогано, якби ви підписалися та поставили вподобайку, та навіть якийсь би коментар написали, і навіть поширили мої відео, і навіть відео авторів своїм друзям. <laughs> Так, для приколу, щоб подивилися та поржали. До речі, поки ви зараз дивитесь це відео, в мене вже почався або не почався благодійний стрім на моєму іншому каналі Артем Укрстрімер та на Twitch Артем Дурник. Посилання на оригінал в... Ой. <laughs> Посилання на мої канали в описі. <laughs> Сьогодні ще о двадцятій тридцять або о двадцять першій, це вже як піде. На основному каналі буде ще один стрім. Завтра, <laughs> завтра на цьому каналі, на Ардадабі, також буде ще декілька нових перекладів. Ну, плюс ще один старенький буде перенесено з основного каналу на цей. І так, я нарешті е, вирішив е, зробити так, щоб на цьому каналі були лише переклади. А на іншому моєму каналі е, Артем Укрстрімер будуть е, стріми сюжетних ігор. На основному каналі стріми, там перегляд відео, онлайн ігри, мультиплеєр ігри, ігри з глядачами, як хочете. Завтра буде ще, до речі, стрім на другому каналі, ми будемо стрімити, ну і сьогодні, і завтра виходить, <laughs> будемо стрімити другий розділ Дельтаруни в перекладі Переклоу. І разом з ними ми також влаштовуємо благодійний збір на е, око за око. Тобто ми будемо збирати е, гроші для забезпечення військ Т Р О, і вісімдесят п'ять відсотків з тих грошей, що ми назбираємо на стрімі, вони підуть якраз на З С У, а п'ятнадцять відсотків підуть вже перекладачам, бо, як на мене, вони заслуговують поваги та підтримки. На цьому все. Дякую за перегляд, а мені дякую за переклад. <laughs> От так закрутив, а. Всім дякую за увагу, до наступних зустрічей і за старою традицією. Тумда. Е, тумда. Оце заспівав, а?
Ху-ху-ху, яка.
Голосисто так. Аж, аж ехо загуло в кімнаті.
Клас, клас. Так.